Січневий потоп. До нашої редакції звернулися мешканці будинку за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, сорок вісім. Люди у розпачі, вода з талого снігу і бурульок заливає їхні квартири. Подробиці дивіться далі.
Відлига через плюсову температуру у цьому будинку стала причиною потопу. Через те, що обслуговуюча організація не чистила дах від снігу і бурульок. У під'їзді і квартирах на п'ятому і четвертому поверхах справжнє лихо. Людмила Іванівна від розпачу плаче, не встигає виливати воду, яка тече у відра і тазки, і навіть спричинила замикання.
Написала в ЖЭК заявление. Никто даже не пришел. Сначала звонила по телефону. Это как-то текло, оно как-то капало, а теперь оно как с крана вот начало бежать. Я не усп... За час у меня набегает по три ведра воды. Не знаю, что делать, вот это вот вымакиваю, не, не сплю, ну что это такое?
По стінах під'їзду також тече талий сніг, а на підвіконнях купа відер. Хоча дах будинку ремонтували сім років тому.
Протекает с утра до, до ночи, ночью мы тоже дежурим, выливаем воду буквально, ну я не знаю, каждые полчаса, час. Вы можете посмотреть по этажам, стоят на каждом этаже ведра, э, простыни, пододеяльники, чем больше ткани, тем лучше. М, Затекает, ну, квартиры пятый, четвертый этаж уже мокрые.
Мешканці під'їзду зверталися до обслуговуючої організації ще тиждень тому. От тільки працівники ЖЕКу нічим не допомогли.
Сосед привел двух работников Сумы теплоэнергоцентрали. Я еще вышла и спросила, говорю, вы из этой организации? Да. Они посмотрели, окинули взглядом и сказали, у нас півгорода таких.
Ми одразу ж вирушили до обслуговуючої організації «Суми Теплоенергоцентраль».
Я заступник директора, але вам до- потрібно до головного інженера. Я не веду цю роботу.
А ви можете з ним зв'язатися, будь ласка?
Ну, він десь на виїзді.
Коли він прийде?
Десь на виїзді. Під конець робочого дня приходьте. Пів п'ятого.
А раніше ви...
Ну, я не знаю, може, це раніше буде. Ну, зараз людина десь на, на виїзді, десь в підвалі, або ще. Ну, що він зараз?
Тобто ви телефонувати не будете?
Кине, не буду я телефонувати. У нього ж є якісь плани.
А ось у мешканців сорок восьмого будинку один єдиний план – якось зберегти своє майно і вижити, поки прийдуть ЖЕКу. І тому підставляють відра, тази, кладуть ганчірки, бо розуміють, що ремонт наразі влітає у копієчку. Ми звернулися і до департаменту інфраструктури міста. Там людям порадили все ж добитися того, аби обслуговуюча організація виконала свої обов'язки перед мешканцями.
Якщо Вони не задоволені іменно роботою, як з ними звертаються, можуть звернутися до департаменту з заявою. Ми розглянемо, хто там себе не гаразд, як веде, розглянемо окремо і будуть вжити міри.
Поки ми готувались уже до виходу в ефір, люди власними силами почали прибирати сніг і бурульки з даху, щоб хоч якось уберегти своє майно, адже на допомогу там не розраховують. Марина Пільтяй, Єгор Криворучко, новини С Т С.